Доброго ранку. Ми народилися. Ця тяжка ніч уже закінчилась. Наконець-то вони появилися, мої гарні, веселі, щасливі курчата. Голошиї, редбро. І ці курчата, мої циплята. О, о, о. А тут поповнення нове. Вони такі, також уже живі. Опа. Оце вже можна забрати, воно у нас вже обсохло. Посадити до всіх остальних лебедьоночків. Опа! Іди до своїх друзів. Так, поглянемо, хто ще в нас хорошенький. В основному голошиїсті. Ти теж хороший. Заберемо. Вперед до всіх. Молодець. Ну все, працюємо далі.